Африканська спека ще помучає українців. Синоптики не тішать своїми прогнозами. Мінімум до кінця тижня виживатимемо із аномальними плюсами на термометрах. Тож завдання мінімум – дожити до понеділка. Як зробити це з мінімальною шкодою для здоров'я? Рецепти збирали мої колеги.
Які відчуття?
Які? Мокрі! <laughs> Звичайно, що мокрі. Дуже добре. Ви знаєте, нам, знаєте, бюветів побільше. Буде добре? Для всіх все буде добре.
На градуснику плюс тридцять п'ять в тіні, на сонці усі п'ятдесят. Спекотне літо у розпалі. Люди рятуються від спеки хто як може. Один із способів охолодитися – це скупатися в фонтані.
Свою лысину я могу полить водичкой холодной. Это меня спасает.
Чого водичку п'ємо?
Ховаємось в холодок, як рятуємось.
Вдягаю кепку.
Медики твердять, у ці дні важливо підтримувати водний баланс організму. Найкраще втамує спеку звичайна негазована вода, а також компоти зі свіжих фруктів та квас. Натомість солодкі газовані напої та кава навпаки провокують більшу спрагу та обезводнюють організм. Тоді як основна загроза для здоров'я людини – це алкоголь та цигарки. Вчені довели, одна молекула алкоголю зв'язує п'ять молекул води. Кожних сто грам горілки виводить з тіла людини пів літра води. Найбільше піддається навантаженню серцево-судинна система людини, тоді як кожна викурена сигарета збільшує ризик утворення тромбу в крові. Під час спеки не можна пити холодне. Краще віддати перевагу напоям кімнатної температури. Водний баланс людини слід поповнювати впродовж цілого дня. Наприклад, спеку чоловік, який не піддається фізичним навантаженням, повинен випити не менше тринадцяти склянок. Для жінок норма складає не менше дев'яти склянок води. Особливо небезпечно переносять спеку діти. Вони переважно активні, тому важко одразу помітити симптоми.
Одежда должна быть из тонких легких тканей, желательно свет, светлых тонов, желательно натуральных.
Чекати дощу залишилось недовго, запевняють синоптики.
Протягом десятого-дванадцятого липня тільки у східних і південних областях опадів не очікується, в інших регіонах повсюди пройдуть грозові дощі, причому дуже різної інтенсивності.
За дощами синоптики прогнозують і спад температури до двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Іванна Куртяк, Христина Малазонія та Антон Квітень, ТВі.